Плюс прийняв.
Даною гарматою ми зупиняємо наступ ворога, що піхоти, що ворожої техніки. Якщо навіть знаходяться підари в укритті, ми також їх розберемо.
Зараз працюємо з Богдана Б. Перейшли на, ну, на більший калібр, сто п'ятдесят п'ятиміліметрова гармата. Якщо на Д тридцять це були лише осколочно-фугасні сто двадцятиміліметрові снаряді, то на сто п'ятдесят п'ятому ми можемо дистанційно міні-, ну, мінувати, дистанційно працювати касетами, протипіхотні міни, протитанкові міни, е, задимлення, освітлення, тобто більш багато модифікацій снарядів.
От наразі у нас Богдана буксуємо не так давно. Виробник цієї гармати – наша рідна Україна. Є великий плюс у цієї гармати – це те, що у разі якихось поломок ми можемо швидко зробити заміну та відремонтувати і далі працювати та знищувати ворога.
Я не отримав її після декількох десятків тисяч пострілів, вже на ній хтось зробив. Я її взяв цнотливою. І тому, ну, я, я знаю, що це, на, це наш дракон, ми його приручили.
Ну, штурми в- взагалі відбуваються рано вранці, десь четверта, п'ята година ранку, і в будь-яку погоду. Що дозволяє арта? Ну, по колоні, е, по окопам, по СПшкам. Тобто це можна, може робити арта.
Зранку отримали команду до бою, висунулись до гармати, я навівся, е, зробили перший постріл, після чого мені коригувальник вогню доповідає, що з першого пострілу ми влучили, е, в багатоповерхівку. Нам відразу доповіли, що працюємо по п'ятиповерховому будинку, в якому є масове скупчення окупаційних військ. Ми гадали, що це були БПЛАшники, тому що ми розуміли, що піхота не буде приховуватись в п'ятиповерхівці. Тому туди відпрацювали осколочно-фугасним зарядом, і так, е, вийшло, що снаряд залетів прямо у вікно, у хвірточку.
По оперативній обстановці в нашому напрямку зараз е, постійно йдуть бої, ми постійно стріляємо, ворог питається сунутись, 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 але у нього це не вдається. Наша арта старається працювати так ефективно, щоб ворог не дійшов до наших хлопців, щоб у них не було прямого контакту з ворогом. Тому що якщо у них буде прямий контакт з ворогом, то цим буде дуже важко. І ми намагаємося якомога точніше і скоріше працювати по ворогу.